Щороку у мільйонів людей у всьому світі виявляють різні онкозахворювання. Ці захворювання не мають кордонів, віку чи соціального статусу. Для того, щоб підвищити обізнаність наших подільчан про рак, як один із найстрашніших і згубних захворювань сучасного людства, наша знімальна група завітала до Подільської міської лікарні. Скажіть, будь ласка, як часто люди хворіють зараз на онкозахворювання?
Онкологічні захворювання мають тенденцію до зростання. І це дуже важливий таки, така ознака, що треба проводити профілактичну роботу, раннє виявлення, щоб попередити ріст смертності від онкологічних захворювань, особливо від візуальних форм, які вчасно, при вчасному виявленні лікуються і збільшують тривалість життя людей.
А як часто діагностуються і в яких формах онкозахворювання?
Останнім часом збільшилась кількість випадків на пізніх стадіях захворювання онкологічних захворювань. І це приводить до дуже важких наслідків. Виявлення на цих при зверненні первинному метастазів, легенів, кості дуже утруднюють життя людей, обстеження їх і надання специфічного лікування. Люди не можуть отримувати в повному обсязі лікування і отримують тільки паліативну допомогу, скорочується тривалість життя і настають смертельні тоді випадки, як причина смерті від онкологічних захворювань.
Які обстеження необхідні для уточнення діагнозу та прийняття рішення про лікування?
Дуже важливим значенням являється раннє виявлення захворювання. Раннє виявлення – це вчасне проведене лікування, проведення хіміотерапії і продовження життя людини. Існують такі особливі форми, котрі можна вчасно виявити і оздоровити людину. Людина після лікування здорова. Це візуальні форми, рак молочної залози у людей, у жінок, рак прямої кишки, рак шкіри. Ці захворювання виявляються на ранніх етапах при вчасному зверненні до лікаря, отримують лікування специфічне, оперативне лікування, і людина здорова. Але при пізньому зверненні ці захворювання дуже швидко прогресують і викликають метастази. І лікування вже проводиться не по програмі лікування онкологічних захворювань, а паліативне, знімаються симптоми захворювання. Для того, щоб уникнути такого перебігу захворювання, треба вчасно пройти обстеження онкоскринінги.
Існують такі онкоскринінги для раку передміхурової залози. Проведення колоноскопії після п'ятдесяти років раз в три роки попереджує вчасно виявити рак кишківника. Проведення фіброгастроскопії дозволить нам виявити вчасно онкологічні захворювання шлунку. При самообстеженні жінок виявляється рак молочної залози. На жаль, не всі придають значення таким початковим методам простим обстеження. І кожна людина думає, що це захворювання десь є, але не в неї. Ну, треба бути насторозі і знати, що розповсюдженість онкозахворювання шкіри, молочної залози дуже велика. І є такі візуальні даже захворювання, які, ну, людина бачить, але не звертається, бо, можливо, немає часу. І страх. Страх перед тим, що можуть виявити онкозахворювання і прийдеться пройти лікування. У нас доступні методи обстеження, звернутися на прийом до дерматолога, уролога, сімейного лікаря, пройти У З Д, ультразвукові методи дослідження.
Які фактори ризику існують, як можна запобігти розвитку раку?
Факторами ризику є нераціональне харчування, вживання спецій в харчі, солоної харчів, вживання надмірної жирної їжі, сидячий, недостатня фізична активність. І існуючі генетичні фактори, при виявленні онкозахворювань в сім'ї треба обстежувати в сім'ї для виявлення, а також модифікація способу життя. Вивчити ці фактори в сім'ї, звернутися до сімейного лікаря і пройти обстеження для виявлення онкозахворювань і провести профілактичні заходи відповідно до призначень лікаря.
А що потрібно робити людині, в якої вже є підозра на рак?
Якщо виявили симптоми раку самостійно людина в себе, то вона повинна звернутися до сімейного лікаря і пройти загальні обстеження. Це так, загальний аналіз крові, аналіз сечі, флюорографічне обстеження легенів і допоміжні методи обстеження, які призначать сімейний лікар в залежності від виявленої пухлини. І подальший маршрут пацієнта – це консультація в протипухлинному центрі для спеціального дообстеження виявлення опухолі і гістологічних досліджень. Не завжди Підозра підтверджується, тому, знаєте, повинен бути страх, що виявлять якусь пухлину, і це людина не приречена. Вчасно не виявлені лімфоми, доброякісні пухлини, вони дають теж злоякісний перебіг і наслідки погані.
У боротьбі з онкозахворюваннями важливим є профілактичний напрямок, зокрема підтримка імунітету та здоровий спосіб життя. Надмірна вага, куріння та зловживання алкоголем – основні чинники появи онкопатологій. Лікарі наголошують, при виявленні хвороби на ранній стадії до сорока відсотків хворих можливо вилікувати. Отже, головне правило для людей – вчасно звертатися в медичну установу до свого сімейного лікаря при перших підозрах на онкозахворювання і для його профілактики щорічно проходити медогляди. Яна Кукурудза, Олексій Мягій, телекомпанія ПЕТ.